Хлопчик дійсно народився. От. Вони все думали, що буде 1 числа.
Але малюк вирішив нового року не чекати. На світ з'явився за лічені години до нього.
31 число, 8, в 20:50 народився хлопчик, хороший, в хорошому стані.
І став останнім, хто народився у Луцькому пологовому у 2022-му. Загалом за увесь рік у цих стінах народилися 1229 малюків. Більше тисячі з них вже після 24 лютого. Повномасштабна війна, каже директор медзакладу, внесла свої корективи. Чимало лучанок виїхали за кордон. Натомість тут прийняли майже 80 переселенок.
Якщо порівнювати з попереднім роком, 2021 роком, безумовно, народжуваність, або частота народжуваності, кількість, які народили в нашому пологовинку, дещо знизилася. Було в 2021 році було 1500 родів.
Тим часом у Луцькому пологовому вже є малюк, що на світ з'явився у 2023 році. Хлопчик народився у пари військових.
Закінчили рік хлопчиком, народжується хлопчик, і будуть хлопчики щасливі, красиві, міцні, бо то і наше майбутнє, і то наш захист, і то наша впевненість, і то підтримка велика сім'я.
Вітаємо новоспечених батьків і бажаємо, аби малюки й усі українські дітлахи росли у вільній та незалежній Україні. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.